На військовому цвинтарі Житомира в останню путь провели захисника України Андрія Милостивого.
Андрій народився у Чехії у сім'ї військовослужбовців. І мама, і тато були військовослужбовцями.
Пізніше родина переїхала до Житомира. Андрій закінчив загальноосвітню школу номер 17 та професійно-технічне училище номер 13.
Отримав цивільну, мирну професію, але зробив свій вибір захищати Україну. І практично з 2010 року Андрій у складі прикордонних військ України стояв уже на захисті нашої України.
Захисник продовжував службу у прикордонних військах до 2020 року. Потім вирішив працювати на цивільних посадах. Однак у перший же день повномасштабного вторгнення Андрій повернувся до військової справи.
Спочатку у складі ТРО, а згодом він захищав Україну у складі одного з підрозділів сухопутних військ Збройних сил України.
Андрій був душею компанії. Ніхто не міг сумувати у його присутності. Окрім воєнної справи, чоловік захоплювався музикою, умів грати на багатьох інструментах і гарно співав.
І у всіх колективах, у всіх групах його пам'ятають всі друзі, однокласники, одногрупники, що там, де Андрій, там гітара і там лине українська пісня.
Захисник був життєрадісним, завжди намагався знайти позитив навіть у найважчих ситуаціях.
Він дуже любив життя, він дуже любив своїх рідних, він дуже любив свою матусю, він завжди її підтримував, особливо після того, як пішов із життя тато.
Андрій Милостивий загинув 4 червня, і лише зараз рідні змогли знайти його тіло та поховати. У скорботі за ним плаче вся Україна. Герої не вмирають.